Я нещодавно зловила депутатку «Слуги народу» Аліну Загоруйко на Мерседесі дві тисячі двадцять третього року, який вона не задекларувала. Під час війни вона їм почала користуватись. Національне агентство запобігання корупції відповіло мені: ви маєте фіксувати кожного дня, фотографувати її, зберігати сім місяців цих фотографій, тільки тоді ми зможемо відкрити на неї справу. Ну так вони нічого можуть, в принципі, не декларувати, якщо та-, такий закон. Дуже часто є, що автівки, квартири, дачі, дружини, батька, сестри, водія, свата чи ще когось, а вони цим всім користуються, щоб це не декларувати. Це просто жах, і ми в спротиві будемо подавати, е, законопроект щодо зміни цього. Я впевнена, що народну підтримку цей законопроект точно отримає. Напишіть, чи підтримуєте ви, що потрібно спростити фіксування незадекларованого майна, якщо воно не належить народному депутату, а депутат ним користується.